Питання найважливіше зараз для виживання країни, дійсно, як казав <laughs> російський класик Пригожин, де снаряди? От де українські снаряди зараз знаходяться, чому їх немає в достатній кількості, чому за два з половиною роки ми не виробляємо їх, покриваючи всі потреби фронту? Давайте зараз розбиратись. Долучається до нашої розмови Микола Маломуж, український військовий, колишній голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії України. Заступник також голови ес бе у Віктор Ягун долучається з дві тисячі чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Панове, вас вітаю. Дозвольте розпочну з, з героям слава, з пана Миколи.
Вітаю, слава Україні!
От скажіть, будь ласка, уряд виділяє п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень на закупівлю дронів. Нам кажуть, що дронів зараз в Україні, слава Богу, на поточний момент більше навіть, ніж операторів. Тобто зброї достатньо, треба лише люди, які можуть нею управляти. В чому проблема зі снарядами? Ну, немає технологій, небезпечно виробляти, а, немає грошей. От розкажіть, в чому проблема?
Ну, в першу чергу, трохи історії. У нас був Луганський патронний завод, який захопили, відповідно, росіяни разом із їхніми прихильниками на Луганщині. Пізніше питання стояло відносно того, щоб перенести якраз частину цих комплектуючих, які все-таки вдалося вивести на територію інших областей, але цього не зробили. Британсько-англійська фірма «Столетто» пропонувала це, підготувати завод за вісім місяців, який виробляв би до мільйона снарядів в рік. От, за рахунок корупції ще попередньої влади, от, які вимагали біля п'ятдесят відсотків відкату, прямо так скажу, цей завод е, не е, був побудований. Два роки вони тут працювали, були всіх органах влади, включаючи вищих керівників держави, Кабінет міністрів, Раду національної безпеки і оборони, і нічого не сталося. Тобто недооцінка загроз, а тим більше реальних перспектив, е, маючи мати запаси високоточного озброєння, техніки, особливо боєприпаси, вони були не реалізовані. Точно так же не вийшло на початку війни, коли питання ставилося терміново перенести всю країну на військовий лад. Ну, дехто говорив, та це неможливо, бізнес переводиться. Всі країни світу, особливо, наприклад, навіть Друга світова війна, не дивлячись на бізнес, і Британія, і США перейшли на військовий лад і все пішло працювати. Тут нас ще ефективніше можна зробити, тим більше основні збройні заводи все-таки збереглися. І побудувати е, новий патронний завод, умовно, тієї же фірми або іншої, це було б я ще максимум до року. Це перша складова. Друга, те, що дійсно ми повинні зразу ж були включити механізм, а ми займали завжди е, чільне місце в закупівлі або продажі військової техніки, особливо озброєння, боєприпасів за кордоном. В десятку входили, ми дев'яте, десяте місце займали, сам курував ці питання багато-багато років. Ми могли б на ринках, зовнішніх ринках закупити Я за два роки кажу, п'ять-сім мільйонів різних типів боєприпасів радянського виробництва і натовського виробництва. Третя складова – це боєприпаси з наших країн-союзників, першого Європейського Союзу і деяких інших країн, не тільки НАТО, і, зрозуміло, великий пакет Сполучених Штатів Америки. При грамотному плануванні, при використанні всіх цих резервів нашої П К, зовнішньої закупівлі Європи і США, це може бути декілька мільйонів штук за рік. Оце я рахую, ми втратили цю ініціативу і довго-довго розгорталися. Зараз просимо по всім напрямкам, намагаємося знайти якісь ініціативи, навіть чехам підсказали цю ініціативу щодо закупівлі. Та наша повинна бути українська, не чеська ініціатива. Чехи повинні тільки додатково десь допрацювати той мільйон чи вісімсот тисяч, які вони запропонували. А так консолідовано отримати великі ресурси. Де гроші, прямо скажу, фонд розвитку європейський, який підтримки України, п'ять мільярдів виділив, і, відповідно, Борель вже неодноразово заявляв про те, що ще п'ятнадцять мільярдів виділяють. Тільки з одного джерела. Ще є внутрішні можливості, є зовнішні допомоги інших країн, не тільки Європейського Союзу, і включали ще раніше допомоги США, Канади, скандинавських країн, цільові. От. Але є конкретні країни, які можуть поставляти. шістсот тисяч снарядів Німеччина зараз поставляє декілька десятків тисяч, частина Франція, Британія, ті ж скандинави. Ну, зрозуміло, це великий пакет, який ми сьогодні чекаємо від США і від закупівель. Оце сьогодні вихід з ситуації дефіциту снарядів, але з величезним запізненням. Це те, що ми повинні вже працювати з самого початку війни, знаючи, що дефіцит буде, що Росія має набагато більший потенціал і, зрозуміло, задіючи не тільки напрямки Північної Кореї і Ірану. Вона вийшла на концепцію реекспорт з десятки-десятки країн боєприпасів, озброєння, техніки, яку він продавав останні п'ять-десять років.
Вікторе, до вас тоді буде таке питання. Не зовсім ми любимо про це говорити і згадувати, проте згадую Калинівку, коли був підрив фактично тридцять, від тридцяти двох до сорока тисяч тонн снарядів тоді горіло в дві тисячі сімнадцятому році. Далі Балаклія, вісімнадцятий рік, Дружба, вісімнадцятий рік і знов Балаклія, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Скажіть, наскільки оці диверсії, як ми тепер вочевидь розуміємо, направлені е, планомірно ворогом, е, зіпсували, е, скажімо, оцю ситуацію, яку ми наразі маємо зі снарядами?
Ну, <clears throat> зрозуміло, що без цих снарядів нам досить важко було, особливо в перші місяці війни, тому що просто це озброєння радянське або і на крім Варшаву Можливо.
Пане Вікторе, прошу дуже вас знову вийти і перезайти до мережі, адже поганий зв'язок, а хочемо все-таки вас почути детальніше, якщо буде ваша ласка. Ми поки продовжимо ефір. Так, повертаємось до пана Миколи Маломужа. Пане Вікторе, добре? Ви мене почули? Так, пане Миколо, давайте тоді з вас продовжимо. Ви все ж таки розвідник і генерал армії України, в тому числі, знаєте, наскільки великий вплив зробили ці пожежі на складах. Якщо я щиро перепрошую, знаємо, що Віктор Ягун вже долучився, давайте все ж таки він відповість на це питання, а потім, а потім ви продовжите. Пане Вікторе, ви в ефірі, продовжуйте, будь ласка, думку.
Ну, мене нормально вже чути.
Склади, які нам знищували росіяни за кілька років до повномасштабного вторгнення. Наслідки, які бачимо зараз.
Ну, наслідки ми зрозуміло, що ми зараз не маємо можливості використовувати те, що, що потрібно нам для, на фронті. Але треба розуміти, що це була комплексно проведена операція, вона здійснювалася на території України, а й на території тих країн, де ми могли б отримати цю допомогу, тобто Чехія, Болгарія. І тепер, коли вже зрозуміло, хто за цим стоїть, є останнє розслідування чеських спецслужб, де вони вийшли на головне управління розвідки, то зрозуміло, що це була комплексна підготовка до можливого вторгнення в Україну. Нам досить важко було це все сприймати. Залишки тих снарядів фактично були використані з коліс, і їхнє поповнення дуже суттєво, ну і їхня відсутність дуже суттєво вплинула на наші можливості. Але перехід на західні калібри, перехід на західні зразки озброєння, вони поклали інші виклики перед Україною, тому що озброєння, яке було виготовлено ще в Радянському Союзі, воно потребує не тільки модернізації, а й переробки, стволи потрібно нові робити. І це, це, це стоїть питання, чи вкладати гроші на модернізацію старого радянського озброєння і виготовляти старі радянські калібри, чи переходити на нові західні зразки і вже бути залежними від західного озброєння. Тобто це така дилема була перед Україною. Але ми пішли шляхом того, що ми домовилися з болгарами, в Румунії відкрили додаткові заводи, болгари запустили старі заводи і знайшли в інших країнах радянські калібри. І, в принципі, це, це питання було на, на період двадцять другого — двадцять третього років було закрито. Але ми зіткнулися з іншою ситуацією, зіткнулися з тим, що Сподіваючись на західні калібри, на поповнення наших запасів від наших союзників, вони не спромоглися вийти на ті заявлені ними ж самими кількості озброєння, там мільйон від Європи, ще один мільйон від Сполучених Штатів. Тому зараз, незважаючи на ті всі проблеми, ми сподіваємося, що все ж таки ситуація буде змінюватися, в тому числі і за рахунок того, що ми почали виробляти свої снаряди. Вони не, не дуже великій кількості, але вони все ж таки є.
Ну так, навіть от та чеська закупівля, точніше, чеська ініціатива, про яку ми говоримо, мова йде ж не про виробництво, а про закупівлю снарядів, тобто вони шукають їх по всьому світу, а після цієї поставки, де їх брати надалі, питання знову актуальне. Пане Миколо, відповідно до вас маю питання. Інформація від Міноборони України, Головного управління розвідки, що в планах у Росії на цей рік, поточний дві тисячі двадцять четвертий, два і один мільйони боєприпасів виробити. Не бачимо від Європи і приблизно такої кількості. В чому проблема? От європейці дійсно не можуть поставити на військові рейки хоча б частково свої економіки, чи вони вже економлять для себе і просто нам про це, знаєте, так ввічливо намагаються натякнути, але напряму не кажуть?
Е, ну, в першу чергу, Європа не мала концепцію глобальної війни, тому не готувала ні величезну кількість боєприпасів, мільйони штук, які могли передати Україні. З іншого боку, не були готові е, особливо виробничі потужності е, і боєприпасів, і інших видів озброєння. Тому в даний момент тільки розгортається. Добре, Франції побудували новий завод і піднімають нові потужності в Німеччині, в США, в Канаді. От, деяких інших країн розширюють просто поточні лінії для того, щоб мати ці мільйони. Тому це тільки один сегмент. Він довго йде. В країнах Заходу бюрократія працює довго, а в тоталітарних країнах це йде по одній команді, тому що Путін зібрав е, в грудні двадцять другого року закриту колегію, яку він сам очолював і конкретно поставив завдання за рік збільшити виробництво боєприпасів вдвічі. Це оті два із чимось мільйона, про які ми говорили. Крім того, дійсно наладити поставки з різних країн світу, ну, в першу чергу Північної Кореї і Ірану, але ще Африка, Південно-Східна Азія, Латинська Америка і Арабський Схід. Це там, де вони постійно поставляли озброєння, боєприпаси, мільйони штук за двадцять сім років. Тому в даний момент дійсно перевага така була. Але я прямо скажу, ми не повинні якимось чином уповати на Європу, що вона там не розгорнулася. Розгортається повільно і ще Треба чітко виходити на реалії, що десь тільки за рік буде той мільйон обіцяний, який Європа дала, за рахунок збільшення потужності. Саме головне, це те, що ми говоримо, що швидко можна зробити, поки вони будуть будувати заводи, розгортати нові лінії, або американці теж будують нові заводи, збільшують двічі виробництво боєприпасів, це закупати. Ми дуже швидко помиляємося, що ці калібри були десь, наприклад, в Східній тільки Європі і тому подібне. По всьому світу ті калібри, які були в Радянському Союзі, продавалися після того Росією, Україною, країнами С Н Д, весь світ, це двадцять п'ять мільйонів приблизно різних типів снарядів. З цього сегменту, де ми мали відповідно навіть партнерські стосунки, навіть Україна може закупити декілька мільйонів штук за рік. Так же само Європа може закупити нам на тих же ринках і в себе, не відправляти за кордоном, точно так же відправити в Україну. І або закупити в третіх країнах натовські або радянські боєприпаси. По всій Африці, по Латинській Америці, по Південно-Східній Азії, по величезній лінійці Арабського Сходу всіх країн і різних типів режимів. Те, що продається, гроші і будуть боєприпаси. Це те, що можна зробити за два-чотири місяці. Це робиться швидко, знаючи всю палітру і маючи відповідно ресурси. Тому цей формат можна закрити порівняно швидко для того, щоб того дефіциту не було. А високоточні боєприпаси – це вже європейське виробництво, а новітні боєприпаси різних лінійок – це вже Україна розгортає, ну і зрозуміло США. Про цей пакет я буквально недавно е, там був, він спілкувався перед голосуванням із республіканцями, демократами, особливо республіканців, які не хотіли голосувати, вони все-таки концептуально визначилися підтримувати Україну і особливо по боєприпасам в першу чергу. І високоточні боєприпаси, і каби їхні, які дуже ефективні і сильніші, ніж російські. Ну, зрозуміло, великі, великі кількості до мільйона штук за рік це різних типів снарядів. Оце сьогодні вихід з ситуації. Не треба тільки десь замикатися на чеську ініціативу, або що мало виробляє Європа, або декілька країн продає, не продає, продає весь світ. Я прямо скажу, знаючи глибинно цей ринок по всім каналам. І зрозуміло, це е, дійсно великі гіганти, першу чергу Америка, повинні е, вкласти свою частину як один із основних бенефіціарів оцеї війни, який повинен допомогти всіма засобами. Політична воля на кінець-то є. Чому вона змінилася? І в Європі, і в США. Тому що на кінець-то всі переконалися, і ми довго з нею працювали, що недопомога Україні створює реальні передумови і загрози і країнам НАТО, Європи, і США, як конкретної війни, тактичного рівня або гібридного, до стратегічного і ядерного. А це вже конкретні Будуть гинути їхні солдати. Це ми безпосередньо перебуваючи в Вашингтоні і Трампу, і Джонсону, і Бушам, і Бейкерам, це бенефіціари республіканської партії, говорять: хочете воювати? Не давайте зброю, не голосуйте за пакет. Хочете, щоб не гинули ваші бійці? От давайте в першу чергу нам. І Джонсон при виступі перед Конгресом, це слово слово скаже, що ми йому говорили. Щоб не гинули американські солдати, треба допомогти Україні.
Е, так, от якраз ви згадали про е, цю справедливу долю відповідальності за цю війну, яку Росія розв'язала проти України. І до Віктора Ягуна маю, завершуючи питання. Дональд Трамп нещодавно сказав, що намагатиметься допомогти Україні. На питання журналіста, чи буде він підтримувати Україну. Але Європа, він каже, має не відставати і робити свою роботу, додавши, що європейські країни не платять свою справедливу частку. От як ви бачите, оце, знаєте, таке під, під, під пришвидшування, не знаю, підганяння зі сторони Штатів, зі сторони е, Трампа, воно на Європу діє взагалі? От е, така позиція, що, мовляв, дійсно, давайте, якщо е, захищати Україну, то всі. Чи це суто політика?
Ні, насправді діє. Якщо поставили питання про два відсотки В В П, то дуже багато країн підтягнулося до, до цього е, е, результату. І е, реально е, йде, йдуть зміни в, е, ну, не всіх країнах, будемо відверті. Треба подивитися статистику, але є країни, які е, з розумінням поставилися до того, і, е, і е, зрозуміло, що зараз активно е, змінюють свою, е, свій підхід до е, свого В В П. Я сподіваюся, що, е, ну, зрозуміло, що це не тільки Трамп, це і ситуація е, у нас на полі бою, це і, і та ж риторика, яка активно змінилася з боку французьких політиків, зокрема їхнього президента, це голоси з тих країн, які знають, що таке Росія, в першу чергу наші союзники, країни Балтії, Польща, скандинавські країни. Тобто вони активно включилися в тому плані, щоб змінити ситуацію по, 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 не тільки по всьому Євросоюзу, а й, ну, в першу чергу НАТО. Тому я сподіваюся, що на ті так звані два відсотки ніхто не буде зупинятися і по можливості всі будуть працювати на нашу спільну перемогу.
Ну так, щоб не було так, коли Майк Джонсон починає там розповідати, я помолився, зрозумів, що це історичний момент, вирішив допомогти Україні, краще йти трошечки на випередки, не відставати на півроку від темпів поставок. Що тут сказати? Дякую вам, панове. Микола Маломуж був в нашому ефірі, український військовий, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. І Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Дякую, панове.